Без танцівників Вікторії не обходився майже кожен чемпіонат світу зі спортивних танців, не виключення і десятий чемпіонат, який зібрав більше півтори тисячі спортсменів з усього світу. Честь Черкащини захищали молоді танцівники. Ми показали максимально великий спектр. Тобто діти участвували і в хіп-хопі, і в диско, і в дэнс-шоу, і в фентезі категорії. Тобто, фактично у ребят було по 10 участий в совершенно планових, різних стилях. І навіть так, що вот получалось, що приходилось дівчинкам і мальчишкам бігати площадки на площадку. Тобто, вони починають на цій площадке танцювати хіп-хоп, на другой площадці у них денс шоу Аби перемогти, черкаські танцівники доклали шалених зусиль. Юна, але вже досвідчена танцівниця. Вікторія Сухенко демонструвала свої вміння майже у десятку різних. Це вже третій чемпіонат світу. У мене по солу було четверте, по хіп-хопу тоже четверте. Там ти, ну, на українські дівчата всі були сильні, ми всі були в фіналі. Виправдала сподівання на чемпіонаті світу, і Дарина Яремчук українську скарбничку дівчина поповнила трьома нагородами. Для мене саме більше запам'яталися те, що я зайняла перве місце. Достойно виступив і Никита Черкасов. Приїхав я з призами, зайняв чимного призвих місць, в частности по диско з Дашей Лабудой я, я занял по двойке все перші місця и в хаосе занял второй і в ікопі третье. Гідно попрацювали на світовій сцені юніорська команда хіп-хоп у їхньому виконанні приніс черкащанам третє місце. Конкуренция была очень большая. Ми теж достойно, ми привезли третє місце, то есть із 9 це теж добре. У результаті напруженої боротьби в командних змаганнях беззаперечними чемпіонами світу стала команда України. Великий вклад в українську скарбничку нагород зробили вихованці Вікторії. По кількості перших, других, третіх місць, Україна в сьомий раз підряд стала першою, і я дуже горжуся тим, що в цьому є і наша заслуга, наших ребят, які, ну, в общем-то, великий вклад внесли вот в эту копилку. Они достойно представили Черкасы. молодежный центр многопрофильный, достойно представили Украину. Благодаря их вкладу, их победам украинская команда заняла первое место. Их победа говорит о том, что молодежный центр, наши педагоги, наверное, я, работаем в правильном направлении. Не все ребята станут хореографами, танцорами, но зато все знают, что если поставить цель, Любую, любой, любая, любая цель, даже такая висока, як победа на чемпіонаті мира, ее можна достичь. найближчим часом. Танцівники їдуть на Кубок України сучасно танцювального спорту. Змагання відбудуться в Євпаторії. Наталя Кириленко, Роман Буша, Віка Новини.